При прогулянках бажано брати з собою воду. Це просто компактний варіант, де можна взяти отаку, і вона може попити його.
Рівнянин Олег Шевчук – власник двох собак породи чаучау. Солія та Мія, каже, не одразу відчувають спеку, бо мають густу шерсть. З ними зазвичай гуляє ввечері, коли температура повітря знижується.
У них є певна особливість, вони носять таку солідну шубу, яка з ними робить певний злий жарт. Тобто, якщо на сонце вони виходять, вони спеки не відчувають, так як ми одразу. Це в них хороша теплоізоляція. І пройде багато часу, поки собака почне відчувати спеку. І тоді виходить проблема. Вони перегріваються, а швидко остудитись нема можливості.
Олег Шевчук – собаківник з 15-річним стажем. Каже, найбільше від спеки страждають тварини, у яких короткі та сплюснуті носи.
Собаки, коти із приплюснутими носами. В них велика проблема з диханням, і з ними найбільше проблем в жару. Найбільше. Вони не встигають робити теплообмін через оці носи.
Аби Солік та Мія легше переживали спеку під час подорожі, пан Олег зазвичай використовує різні гаджети.
Це спеціальний коврик, наповнений гелем. Його зарані потрібно замочити в воді на кілька годин. Оцей гель набирається води, він не капає, не тече, він постійно холодний, випаровується. І на такому коврику собака може лежати там 4 години, може 5 годин лежати, його хватає.
Лікар-ветеринар Микола Кондратюк каже, зрозуміти, що тварина перегрілась на сонці, можна поспостерігавши за її поведінкою. Вона постійно лежить, не реагує на команди, часто п'є воду та важко дихає.
Тварина, якщо перегрівається, в неї починається блювання, підвищується пульс, та й також тварина може втратити свідомість. В такому випадку негайно треба звернутися в ветеринарну клініку, щоб надати їй допомогу.
У найближчі 2 дні через грози спека спаде, каже провідна синоптикиня обласного гідрометцентру Олена Трофімова.
Сьогодні у нас Рівненщина, як і більша частина України, перебуває в полоні розпеченого повітря, яке сформувалося над африканським континентом. І саме воно обумовило таку по-справжньому літню погоду. В суботу буде температура досить комфортною, 21-26 градусів тепла, а в неділю спека повернеться. Ми вже очікуємо максимальну температуру в день близько 30 градусів тепла.
Якщо йти гуляти в жарку пору доби з тваринами, постійно треба мати свіжу прохолодну воду, не дозволяти тварині лежати на гарячому асфальті. І ні в якому разі, якщо ви їдете в авто, то не залишати тварину із закритими вікнами і дверима.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.